Під ліхтариками, але з гарячими серцями. дев'ятнадцятого грудня на Європейській площі Борисполя містяни зібралися, щоб разом заспівати різдвяних пісень та отримати вифлеємський вогонь, який привезли пластуни-юнаки «Степові яструби».
В серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Цього року замість яскравої традиційної ялинки у центрі міста буде вертеп, біля якого можна буде зробити святкові пам'ятні фото.
Подобається тобі вертеп цьогоріч на площі? Нічого страшного, що немає великої ялинки, як зазвичай?
Ні, свято гарне, все гарне, подобається.
Щоб порадувати дітей, які завітали на відкриття, та подарувати трохи світла кожному, на вертепі і Бориспільській міській раді засяяли різнобарвні вогники.
Вирішили для того, щоб відчути початок новорічно-різдвяних свят, запалити на міській раді різдвяну ілюмінацію, де зазначається, що який рік нас попереду очікує, дві тисячі двадцять третій. Запалили на півгодинки, тому що в країні дійсно тотальна економія і ну, більше близько п'ятдесят відсотків енергосистеми України, на жаль, зруйновано, тому ми зараз всі економимо. Але для того, щоб в першу чергу діти відчули це свято, ми на півгодинки запалили і хочемо запалити ще на католицьке Різдво, на Новий рік, на Різдво і на Старий Новий рік. Тобто сумарно десь п'ять разів.
Вертеп по-справжньому чарівний, адже всередині його прикрашає ялинка з іграшками, які створили внутрішньо переміщені діти з тимчасово окупованих територій України.
На кожній іграшці, там, якщо придивитися, написано від кого, від якої дитини, з якого міста, побажання. Там іграшки навіть є такі, які призначені для військових Зе Се У. Незвичних цих, незвичність цих іграшок, що вони зроблені з натуральних круп. І вони це пояснили так, що ці іграшки вони подарять солдатам, і якщо десь, не дай Боже, солдатам буде не вистачати їжі десь на передовій, вони можуть цю іграшку обережно розрізати і там ту гречку, перловку чи рис, що там знаходиться, приготувати. І таким чином це, скажімо, уособлює ту турботу наших діток про ті е, події і про ту ситуацію, яка відбувається зараз в країні. Тобто вони це відчувають, вони на свої очі бачили, бачили реальне жахіття війни.
Загадати бажання біля вертепу може кожен, тож з вірою у велику перемогу всі ми з нетерпінням чекаємо новорічно-різдвяних свят. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал Бориспіль.